Події першої половини вівторка в огляді кореспондентів Событий. У студії Анна Панова. Я вітаю вас. Дивіться у випуску. Із ним підкорюють найвищі гори та здобувають світові перемоги. Як Україна відзначає День національного прапора. Підвищення зарплат та провал електронного декларування. Чому засідання уряду минуло в підвищеному тоні? Граната на приватному подвір'ї та автівки у вогні. Хто влаштував два вибухи у Запоріжжі? Дивіться просто зараз. Мирна жителька загинула в селі Золоте на Луганщині. Куля влучила просто в її квартиру, повідомляє місцева влада. 3 години під вогнем була і станиця Луганська, пошкоджена будівля пенсійного фонду. Нарешті фронту внаслідок обстрілів поранені восьмеро вояків. Найгарячіша нині точка – Авдіївська промзона. До позицій армійців знову підбиралися бойовики.
Ворог почав обладнання позиції на відстані 80 метрів від нашої. Туди оперативно вирушили українські бійці і прийняли бій, який тривав приблизно 40 хвилин. У підсумку сили антитерористичної операції знищили трьох окупантів і взяли трофейний кулемет калібром 12,7 мм. З нашого боку обійшлося без втрат.
І зранку артилерійного вогня зазнали два селища на Маріупольському напрямку. Бойовики стріляли по Мирному та Сіонітному. А вночі від обстрілів здригалися жителі Чермалика. Звідти повернулася Тетяна Уралова.
У Чермалику канонада гриміла усю ніч. Мешканці до самого ранку змушені були сидіти в підвалах.
Мы до утра не спали с 1:30 до 6 часов. Все рядышком, все слышно было очень, все очень страшно.
Бессонная ночь была, как говорить. Уже не спим с 2 часов, и это практически каждый день. Повторяется это уже как график.
Целую неделю, с понедельника.
Поэтому живется пока тяжело.
Попри загрози нових обстрілів, святкування Дня прапора вирішили не скасовувати. На концерт оркестру Національної поліції Донецької області прийшли майже всі селяни.
Мы сейчас с вами даже находимся в опасной зоне. Буквально вот через речку на том берегу в нас, наверное, в бинокль смотрят боевики. Довольно опасное место.
Під вогнем були й не тільки мешканці на лінії розмежування, а й жителі у глибокому тилу. Як минулого тижня бойовики з важкої артилерії обстріляли село Гранітне. Воно аж за 20 кілометрів від передових позицій.
Це місце погоджене всіма сторонами.
І тими сторонами, що ми сприймаємо як сторони переговорні, і тими, що долучені до мінських переговорів в якості там якихось третіх осіб, я маю на увазі так звані народні республіки. Всіма сторонами погоджено як місце відведення техніки.
Армійці не виключають, пік напруги буде завтра, в День Незалежності. Противник може вдатися до збройних провокацій. Із Донецької області Тетяна Уралова, Олександр Давиденко, «События», канал «Україна».
Після 2 років війни на Донбасі та анексії Криму синьо-жовтий прапор набув для українців нового значення. Наш стяг – це броня і символ нескореності. День державного прапора відзначає Україна. Особливі історії далі.
Наскрізь пробитий кулями український прапор. У зоні бойових дій такий майже на кожній позиції. За останні 2 роки синьо-жовтий стяг для бійців став не просто символом державності.
Укрепилось отношение к флагу. Я всегда гордился тем, что с Украины.
Ну, патриотизм появился какой-то, знаем, за что стоим.
Люблю Украину, люблю свой флаг, за него стоял и буду стоять.
Такий самий прострілений стяг, який винесли з Іловайського котла, українські парламентарі минулої осені привезли до Нью-Йорка на Генасамблею ООН. Розгорнули його, коли виступав російський президент, аби показати світові, до чого призвела агресія Путіна. За синьо-жовтий стяг не раз віддавали життя. Навесні 2014-го у Горлівці жорстко вбили місцевого депутата Володимира Рибака за те, що намагався зняти ДНРівський прапор з будівлі міськради і встановити державний. Сьогодні на Софійській площі синьо-жовтий стяг піднімає донька Героя України Марія Рибак. Пліч-опліч із президентом. Пам'ять усіх загиблих за незалежність країни вшановують хвилиною мовчання.
Він зробив надзвичайно важливу справу. Він віддав своє життя, захищаючи прапор України в рідній Горлівці. Надзвичайно складне завдання для нас – зробити так, щоб наш прапор знов з'явився над Донецьком, над Луганськом, над Сімферополем, над Севастополем.
Наш синьо-жовтий стяг – це знак незламного духу нашого народу у боротьбі за свободу та відстоювання своєї незалежності. Де майорить український прапор, там є Україна. Так вважаю я. І так вважав мій батько Володимир Рибак.
Попри всі трагічні події, український прапор не раз переможно здіймався на світових спортивних аренах.
І на пісенних конкурсах.
That would be unfortunate. God of a sense of humor.
Із нашим стягом підкорювали найвищі гори та вирушали в найекстремальніші експедиції.
Це не просто прапор, а це Україна, маленька її частка, яку я виношу завжди в Малайзію, на острови Індонезійські, в різних точках планети. На Антарктиді я його встановлював на скелях материка, на Північному полюсі ми стрибали з прапорами України.
Українці вірять, попереду ще чимало здобутків. І одного дня синьо-жовтий прапор переможно майорітиме в кожному куточку нашої країни. Роман Рамус, Юлія Роєнко, Олексій Кашпоровський і Костянтин Слюсар. События, канал Україна.
Засідання в підвищеному тоні. Прем'єр-міністр погрожує звільненнями, якщо електронне декларування не запрацює до 1 вересня. Чи встигають чиновники, розпитаємо в кореспондента Событий Вікторії Потапової. Вікторія, як посадовці пояснюють зволікання та які ще теми порушили на Кабміні?
Анно, отож, зарплати і пенсії українців сьогодні недооцінені, тому їх будуть підвищувати. Принаймні таке сьогодні пообіцяв прем'єр Володимир Гройсман. Каже, заради реформи виплат уряд навіть підписує угоду із профспілками. Втім, наскільки саме зростуть зарплати і пенсії, прем'єр не уточнив.
Детінізувати заробітні плати, знищити систему уравніловок, а дати можливість побудувати якісну систему пенсійного забезпечення для того, щоб український пенсіонер, а це мільйони людей, розумів, що якщо він працює, він отримує достойну пенсію. І це буде гарантувати держава.
Перейнявся прем'єр-міністр і ситуацією довкола запуска системи електронного декларування. Каже, у розпал суперечок саме був на лікарняному. Гройсману зробили операцію на спині. Втім, за його словами, він уважно стежив за ситуацією і побачене його дуже обурило.
Те, що я спостерігав, що відбувалося з електронними деклараціями, це просто ганьба.
Аби почути про стан справ із перших вуст, Володимир Гройсман викликав на килим голову Національного агентства з питань запобігання корупції Наталію Корчак. Втім, про проблеми чиновниця звітувала недовго. Вона попросила в уряду грошей на власний сервер для НАЗК, а також попросила, аби прем'єр доручив Держспецзв'язку доопрацювати програмне забезпечення. Втім, Володимира Гройсмана така нечітка відповідь не влаштувала.
У мене конкретне питання. 1 вересня ви запускаєте електронне сертифіковане електронне декларування?
Ми сьогодні передаємо всі документи, коли буде готове доручення, ми вже передаємо всі документи Держспецзв'язку, і Держспецзв'язок взяв на себе зобов'язання доопрацювати програму з тим, щоб видати атестат відповідності.
У підсумку прем'єр пообіцяв, що гроші на сервер для НАЗК виділять із резервного фонду, а також, якщо потрібно, уряд допоможе з вирішенням інших питань. Але з 1 вересня система електронного декларування повинна запрацювати повноцінно. Якщо ні, каже Володимир Гройсман, то керівництво НАЗК однією доганою не відбудеться.
Сказано, має бути зроблено. Якщо 1 вересня цього не буде зроблено, я нікого не хочу ні лякати, нічого. Але звільнення – це буде просто мінімум того, що буде.
Загалом порядок денний сьогодні був насиченим. Серед іншого, урядовці схвалили постанови щодо спрощення реєстрації ліків. Вже за кілька місяців якісних ліків в українських аптеках побільшає, пообіцяв прем'єр, а ціни на медпрепарати знизяться. На цьому в мене вся інформація, Анно.
Дякую. Вікторія Потапова із засідання уряду. Там обговорювали перспективи впровадження електронного декларування. Також прем'єр пообіцяв підвищення зарплат та пенсії. Утім, коли і наскільки – не поточнив. Нафтогаз звинувачує «Газпром» у порушенні контракту. За даними української компанії, російська не забезпечує потрібного тиску газу на вході до газотранспортної системи. У НАКу припускають, російський монополіст просто не в змозі виконати умов угоди. Адже 2 тижні тому негаразди з тиском газу з російського боку вже траплялися. Однак у «Газпромі» ситуації жодним чином не коментують. Заощадити на комунальних сплатах узимку. Українці готуються до холодів та режиму економії. Хтось облаштовує розумні будинки чи опановує енергоефективні технології. Утім, скільки треба вкласти у власне житло, аби не збанкрутіти на комірному? Ольга Родіна розкаже.
Такой дом требует в год не более двух, там, 2,5 тысячи гривен.
Трохи більше 160 гривень на місяць за комуналку – це не казка, а реальні цифри у платіжці Тетяни. Архітектор переконує, побудувала собі так званий пасивний будинок і бід не знає.
Видите, под окнами нет никаких ни радиаторов, ни батарей. Система отопления – это трубочки в стене.
На даху сонячні колектори, а у серці будинку уся інженерна начинка.
Здесь находится тепловой насос, который качает нам зимой тепло из-под земли. Это аккумулятор воды на 1000 литров. Он подогревается в первую очередь сначала солнечными коллекторами, а если их энергии не хватает, тогда подключается уже тепловой насос.
Одне але, аби була така шалена економія, пасивний будинок треба будувати з нуля. І обійдеться це у 15 тисяч гривень за квадратний метр. Енергоефективною вирішив зробити свою трикімнатну квартиру киянин Ігор. Аби не опектися тарифами на гарячу воду, а це 83 гривні за кубометр, встановив проточний нагрівач.
Навіть після підвищення ціни на електрику у вересні Ігорю куб гарячої стане у півсотні.
Бывает, что час и полтора, и два нужно, чтобы вода слилась и чтобы потекла горячая вода. На это же буквально считанные секунды.
Ціна на такий нагрівач стартує від 1200 гривень. Аби опалення не розорило, Ігорю довелося попотіти.
Мы заменили и батареи, ну и пластиковые окна, что позволило избежать сквозняков и различной утечки тепла.
Чоловік утеплив і стіни. Мінімальна площа теплоізоляції 20 квадратних метрів обійдеться в 6 тисяч.
Соседи, мы с ними, как сказать, сообща сделали утепление, что вот этот швы между квартирами, они полностью закрыты, а это самое важное для утепления.
Втім, Ігор застерігає, без теплових лічильників усі ці заходи в платіжках не позначаться. У столиці на багатоквартирний будинок їх встановлюють безкоштовно, а квартирний – за гроші – приблизно 4 тисячі гривень. Ольга Родіна, Дмитро Данченко, Олексій Салівон, События, канал Україна.
Нова техніка для військових. Майже 150 одиниць озброєння передав на фронт президент. Техніку показали на Харківщині, на аеродромі у Чугуєві. Звідти її відвезуть до військових частин. Зі слів Петра Порошенка, загалом від початку року військо отримало більше ніж 1000 одиниць техніки і нової, і відремонтованої. Активно допомагають Києву і західні партнери.
В рамках налагодженої військово-технічної співпраці ми отримали більше 700 одиниць військової та спеціальної техніки. Це комплекти радіолокаційних станцій, станцій контрбатарейної боротьби. Нарешті надходять безпілотні авіаційні комплекси. Ми отримаємо тепловізори.
Втеча від війни і тяжке захворювання – два випробування, які за останній рік пережив переселенець із Авдіївки Артем Сергієнко. 2 місяці тому дитина зламала стегно. Відновити його лікарям дуже складно через серйозну хворобу, яка вразила кісткову тканину хлопчика. Історію продовжить Вікторія Чистюхіна.
Ще 5 років тому в Артема було повноцінне дитинство. Проте раптово хлопчика вразило тяжке захворювання. У дитини виявили фіброзну дисплазію. Кістка правого стегна деформована.
Не болело ничего, не беспокоило, но он начал прихрамывать.
Это доброкачественная костная опухоль. У детей в таком возрасте так поражен проксимальный отдел, мы встречаемся с таким патологическим процессом впервые.
Поламати ногу підліток міг у будь-який момент від фізичного навантаження. Так і сталося цього літа на Азовському морі.
Его ударила волна. Сбила его, получается, с ног.
Вот, и он ударился всем весом об дно.
Вже 2 місяці він прикутий до ліжка. Права нога закріплена спицями. Зараз лікарі роблять усе можливе для того, щоб кістка зрослася.
Все, этот весь участок, вот все, 15 сантиметров.
Хлопчику потрібні ліки, які допомагають формуванню кісткової тканини, і спеціальний протипролежневий матрац. Але придбати їх сім'я Сергієнків не може. Рік тому кинули все і виїхали з Авдіївки. Це рішення прийняли миттєво, коли Вікторія з сином ледь не загинули під час чергового обстрілу. У Мелітополь бігли втрьох разом з бабусею Оленою Дмитрівною.
Была обстановка просто, конечно, ужасная обстановка. Это было 27 января 2015 году.
Зараз змушені поневірятися по орендованих квартирах. Дивлячись на те, як у Мелітополі люди живуть мирним життям, у Олени Дмитрівни сльози виступають на очах.
Так вот смотрю, думаю, и у меня аж двор. Я сейчас так дома работала, знаете, за цветами ухаживала.
Все літо Вікторія намагається відновити соціальні виплати.
С мая месяца не платят ни пособия на Артема как инвалиду, ни переселенских. Поэтому я обратилась в фонд Рината Ахметова.
Тепер у Артема є потрібні ліки. Також штаб Ріната Ахметова придбав необхідний матрац.
Я бы хотела бы сказать Ринату Леонидовичу, что от всего сердца, от всей души благодарна ему, что он действительно не оставляет, не забывает вообще ни деток, ни взрослых, ни пенсионеров, ни бабушек, ни дедушек, ну всем помогает.
Артем дуже любить тварин і мріє стати ветеринаром. З лікарні на нього чекає відданий друг на кличку Бося, який дуже сумує за господарем.
Нет, он да, не хочет? Да. Он стесняется, боится пока.
Попереду в хлопчика тривалий курс реабілітації, а після складна операція зі встановлення імплантата. Рідні дитини сподіваються, що це допоможе йому в майбутньому стати на ноги. Вікторія Чистюхіна, Галина Знаменська, Сергій Чалий, События, канал «Україна».
Різанина у Брюсселі. Жінка з ножем напала на пасажирів у автобусі та на зупинці. Троє людей з пораненнями у лікарні. Що змусило жінку взятися за зброю та як вдалося її зупинити? З місця події Віра Сверлик.
Зупинка «Баскюль» в елітному районі Брюсселя. Саме тут розгорнулися криваві події. Жінка напала на пасажирів. Спочатку поранила двох в автобусі, а потім напала на ще одну людину вже на зупинці. На місце події одразу ж приїхали полісмени.
Жінка не слухала правоохоронців, тому вони були змушені стріляти, аби уникнути більшої кількості жертв. Ми нічого не знаємо про те, чому вона напала на людей з ножем, але немає жодних ознак того, що інцидент пов'язаний з тероризмом.
За попередніми даними, жінка психічно хвора, її ім'я досі невідоме. Свідки кажуть, на вигляд їй було років 45. Зараз вона знаходиться в лікарні, їй надають допомогу після поранення. Нагадаю, це вже не перший випадок різанини в Європі. За останній місяць такі інциденти трапилися в Німеччині і Великій Британії, унаслідок чого загинули двоє людей, п'ятеро постраждали. В обох випадках не йшлося про тероризм, адже у нападників були зафіксовані психічні розлади. Із Брюсселя Віра Свердлик, Віталій Савенко, События, канал «Україна».
У Грузії готувався теракт на газопроводі до Вірменії. Контррозвідка країни заарештувала сімох громадян під час рейду на околицях Тбілісі. У п'ятьох знайшли вибухові речовини та спецобладнання, за допомогою якого можна підірвати опори стратегічного газогону. Як з'ясувалося, про підготовку теракту знали ще дві особи, але вони не сповістили правоохоронців. При цьому один із них виявився поліцейським. Замість свята похорон подружжя, на весіллі яких підірвав себе самогубця, дали перше після трагедії інтерв'ю. Теракт стався на півдні Туреччини біля кордону із Сирією. Проте офіційна Анкара не має доказів, аби покласти провину на ІДІЛ. Останні деталі теракту розкаже Яна Лук'янець.
Це подружжя Акдоган Нуретини без сна. Саме на їхньому весіллі на півдні Туреччини стався жахливий теракт. Підліток-самогубця підірвав себе в натовпі гостей та родичів. Новоспечена родина досі не може оговтатися від шоку.
Вони перетворили найкращий день нашого життя на пекло. Фактично у нас не залишилося родичів, усі вони мертві.
Дружина Нуретина ледь спромоглася вийти до журналістів. Повсякчас плаче, промовити змогла лише кілька слів.
Я не знаю, що робити далі, як жити.
Вибух на весіллі назвали найкривавішим терактом у Туреччині цього року. Загинули 54 людини, 20 в критичному стані. Вцілілі родичі досі не можуть повірити в те, що сталося.
На весілля зібралося 200 людей. Тільки-но подружжя зробило собі малюнки хною і стали до святкових танців, пролунав вибух. На нас полетіли людські останки, руки, ноги, кістки. Мені здається, я ніколи не забуду такого страхіття.
Місто Газіантеп, де сталася трагедія, розташоване неподалік кордону із Сирією. Тож спочатку офіційна влада звинувачувала в теракті Ісламську державу. Нині цю інформацію спростували.
Henüz kimin yaptığı, çocuk mudur, büyük müdür, öyle bir rivayet var.
Ми навіть не можемо остаточно підтвердити, хто скоїв напад – підліток чи дорослий.
Tabii güvenlik kuvvetlerimiz ona yoğunlaşıyor.
Силовики нишпорять по всіх закутках, аби знайти хоча б якісь докази.
Onunla ilgili ipuçları bulmaya çalışıyor.
Лише тоді ми зможемо сказати, хто організував теракт.
Втім, метою нападу вважають спробу дестабілізувати ситуацію в країні, скориставшись етнічною та релігійною напругою. Адже Газіантеп здебільшого населяють курди, опозиційні активісти та сирійські втікачі. Яна Лук'янець, События, канал «Україна».
Убивство на виробництві. В Умані на території одного з підприємств знайшли тіло місцевого робітника з колото різаними ранами шиї. Вже за кілька годин оперативники затримали і нападника. Колега жертви зізнався одразу. Забив гайковим ключем, а потім добив ножем у шию через сварку. Щоб приховати злочин, сховав тіло, відмив кімнату від крові і ліг перепочити. Тепер йому загрожує до 15 років в'язниці. Як пітон на голову. У Полтаві з п'ятого поверху житлового будинку випав 4-метровий змій. З'ясувалося, він утік через відчинену квартирку, поки господар був у відрядженні. Чим усе закінчилося, розкаже Олена Орлова.
На п'ятому поверсі була відчинена хвіртка. Він через хвіртку вибрався на дах і випав на дах пристройки.
У цей час мешканка квартири на другому поверсі Зінаїда Омельченко поралася на кухні.
И что-то пролетело мимо окна, ужасное, грохот. Вышла, думала, кто-то одеяло мокрое выбросил. Одела очки, выбежала, она начала одеяло разворачиваться и поднимать голову.
Патрульні, які приїхали на виклик, ошелешені були не менше. Кажуть, в поліції їх до такого не готували.
Коли б це був злочинець, я знав, що робити мені. А коли приїхали і тут така тварина, то, ви знаєте, чуть-чуть це з рівноваги, ну, вибило.
Коли поліцейські наблизилися до плазуна, він почав шипіти, тож самотужки зняти його не наважилися.
Ми знайшли через інтернет номер людини, яка займається екзотичними тваринами, ну, зміями, плазунами. І вона приїхала сюди і за допомогою спеціальних предметів зняла і доставила на п'ятий поверх.
Мешканці кажуть, про те, що в їхньому будинку живе 4-метровий пітон, навіть не підозрювали.
Я с вами говорю, у меня трясутся руки. Соседка вот эта, которой он в форточку потом спускался, она с гипертоническим кризом, ее дети забрали.
Выглядываю в окно, а тут такое, змея желтая, огромная. <laughs> Откуда взялась, вообще непонятно.
Поліція вже встановила, кому належить плазун. Тепер будуть з'ясовувати, чому він залишився без нагляду та чи є в господаря дозвіл на його утримання. Нині пітон удома у своєму тераріумі. Поки господар у відрядженні, потрапити до квартири допомогла його племінниця. Коли ж хазяїн повернеться, сусіди та поліція матимуть з ним серйозну розмову. З Полтави Олена Орлова, Павло Бабінчук, События, канал Україна.
Одразу два вибухи у Запоріжжі. Хтось кинув гранату на подвір'я будинку депутата обласної ради. Майже одночасно у дворі дев'ятиповерхівки в повітря злетіла машина. Згоріли ще два автомобілі, які стояли поруч. Чи є зв'язок між двома вибухами, дізнавався Олег Притикін.
Боєприпас у двір депутата облради Віктора Щербини кинули близько 11 години вечора. Експерти визначили, це була бойова осколкова граната F1. Людей осколки не зачепили, але пошкодили віконні шибки та господарчі споруди. Хазяїн будинку припускає, напад може бути пов'язаний із його політичною діяльністю. Нападника поліція поки не затримала.
Мы даже и не поняли, что это произошло.
Мы даже не видели осколков, мы даже не видели того, что посечено, как окна повыбивало. Это все было мгновение.
Пізніше, майже опівночі, у дворі дев'ятиповерхівки вибухнув та зайнявся автомобіль. Майже одночасно вогонь охопив дві сусідні машини. Пожежники швидко загасили полум'я, однак легковики, кажуть місцеві жителі, відновленню не підлягають. Люди припускають підпал.
И потом приехала пожарная машина и начала тушить три машины. Две полностью обгорели, началось все синее, ветер дул туда. Вторая и третья только перед. Скорее всего, поджог, потому что у нас же заграждена территория. И когда выключили свет, охранник, скорее всего, тут находился. Он же не мог там контролировать. А там, возможно, перекинули, и все.
Правоохоронці вважають, два вибухи між собою не пов'язані. Зловмисників, які підірвали гранату та підпалили автівки, поки не знайшли. Із Запоріжжя Олег Притикін, Едгар Копитов, «События», канал «Україна».
Квітковий рекорд. У Пирогові розгорнули прапор із мільйона чорнобривців та петуній. Площа творіння – 13 тисяч квадратних метрів. Квіти вирощували українці з усіх областей протягом року. Найбільше рослин, розповідають організатори, виростила Донеччина та Харківщина. Тепер квітковий килим оцінюють представники Книги рекордів Гіннеса.
Эти цветы постоят здесь около недели, после чего будут перед 1 сентября подарены школам города Киева, для того, чтобы каждая школа могла сделать у себя во время праздника первого звонка маленький украинский флаг.
Ми приїхали з Волині, почули, що тут такий прапор зробили, найбільший у світі. І от вже сьогодні приїхали сюди подивитися.
Росіяни залишали Олімпіаду в Бразилії не без скандалу. Літак збірної понад 4 години не міг вилетіти з аеропорту Ріо-де-Жанейро. А все через гігантську матрьошку. Її везли до Москви в подарунок якомусь чиновнику. Величезна лялька застрягла у дверях на вході до терміналу. Працівники летовища кілька годин намагалися її проштовхнути. Але згодом історія повторилася і біля літака. Шоколадна шаурма – новий десерт набирає популярності у Великій Британії. Перед закладом, де продають солодку шаурму, шикуються черги. Як таке смакує, знає Анастасія Асеєва.
На такому рожні зазвичай смажать м'ясо для звичайної шаурми. Але тут, у місті Свонсі, улюблену багатьма страву роблять з шоколаду. Основа смаколику – суміш білого та молочного.
Зараз я знімаю шари шоколаду, які стануть основним наповнювачем шаурми.
Головний інгредієнт загортають у млинець, додають збиті вершки, шоколадний соус та фрукти, і страва готова. Клієнтів безліч, хоча в успіху такої задумки сумнівалися навіть засновники.
Мій чоловік підгледів ідею в інтернеті, вирішив взятися за це. Вірив, заклад буде популярним, та навіть не підозрював, що настільки. Я була дуже проти, думала, це дурість. Надзвичайно помилялася.
Та щоб бізнес не прогорів, власники додали до меню ще кілька популярних позицій. Тут вафлі, млинці, молочні і фруктові коктейлі.
Щойно з'їв шоколадну шаурму та запив її фруктовим смузі. Смакота. Може, я застарий та ніколи про таке не чув. Спробую. Трохи засухий для мене, та я повернусь сюди, аби посмакувати знову.
Власники сподіваються, шоколадна шаурма з часом стане ще популярнішою, тому готові поділитися секретом відкриття подібних закладів із будь-ким. Щоправда, за відсоток із прибутку. Анастасія Асєєва, События, канал Україна.
Феєрверки, латиноамериканські танці, ром і сигари. На Кубі розпочався традиційний карнавал. На центральній площі Гавани людно. Не лише місцеві жителі, а й гості столиці. Вони беруть участь у запальних танцях від сальси до румби. Тут само пригощають стравами національної кухні і напоями домашнього виробництва. Історію кубинського карнавалу облічують століттями. Його називають святом свободи, життя і любові. Наразі все. Повна інформаційна картина дня у Событиях о 19-й. Не пропустіть, буде цікаво. Подорож на даху вагона, селфі на мосту та небезпечні атракціони. Екстремальні розваги можуть обернутися тяжкими травмами. Хто вони? Шукачі пригод за всяку ціну. Та чим платять за екстрим? Дивіться у рубриці «Небезпечна країна». Тож чекатиму на вас у головному випуску «Событий». Дякую, що ви з нами.